Головне – події в Харкові та в області 15 липня. Російське командування перебільшує успіхи під Куп'янськом. Про це пишуть уже так звані військові окупантів. Інститут вивчення війни проаналізував їхні нещодавні коментарі. Так, пов'язаний з Кремлем блогер заявив, що повідомлення про серйозне просування військ РФ до Куп'янська та штурми самого міста є передчасними. Інший Z-блогер стверджував, що немає жодних доказів входження російських військ до мирного або соболівки. Не відповідають дійсності і заяви загарбників про успішні штурми поблизу мілового. Спікеру тухарки Павло Шамшин відзначив, ворог намагався рухатися спочатку до амбарного згодом до села Хатнє, але в обох напрямках його зупинили. 15 років за ґратами із конфіскацією майна такий вирок виніс суд 46-річному харків'янину. Чоловіка визнали винним у держзраді. За даними СБУ він був старшим у агентурній групі російської розвідки, відомої як ГРУ. Різноробочий наводив керовані авіабомби по Харкову. Для цього він об'їжджав місцевість велосипедом і фіксував оборонні лінії. Зсу зібрані дані передавав знайомому бойовику, який виїхав на окуповані території Донеччини ще у 2014-му. Затримали харків'янина наприкінці минулого року. На вирок він очікував у СІЗО. Восьмирічний хлопчик потонув на журавлівці. Трагедія сталася в понеділок. Поліція встановила. Дитина відпочивала в кітропарку з мамою та її двома знайомими. Компанія спільно каталася на водній гірці. Згодом дорослі вирішили змінити місце відпочинку, а дитину залишили без догляду. Коли мати помітила, що син зник з поля зору, на березі вдалося знайти лише надувну подушку, з якою той плавав. Тіло дитини знайшли наступного дня водолази ДСНС. Поліціянти відзначили, вирішують питання притягнення батьків до відповідальності за неналежне виконання обов'язків. Два мільйони гривень переплатив виконком Куп'янської міськради за техніку для пункту управління ППО. Про це заявила обласна прокуратура. Слідчі встановили, що чиновники уклали договіри з того, що виробляє продукцію породного призначення. Сума договору на постачання склала 12 мільйонів гривень. З яких два це податок на додану вартість техніку придбали для потреб ЗСУ та передали до військової частини. Але за законом у такому разі постачальники звільняються від ПДВ. Тож два мільйони до ціни товару включили безпідставно. Прокурори кажуть, добровільно компанія кошти не повернула, тож пішли до суду. Більше новин на сайті медіагрупи об'єктив. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом.